Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу 1 розв'язування елементарних вправ зі структури білків та нуклеїнових кислот. Метою вашої роботи є закріпити вміння розв'язувати найпростіші вправи зі структури білків та нуклеїнових кислот. Для роботи вам необхідні підручник, калькулятор та інструктивна картка даного відеоуроку. Пам'ятаймо, що білки – це високомолекулярні біополімерні органічні сполуки, мономерами яких є амінокислоти. Амінокислоти з'єднані в поліпептидний ланцюг за допомогою пептидного зв'язку. Амінокислоти – це малі біомолекули, які містять аміногрупу та карбоксильну групу. Нуклеїнові кислоти – це органічні сполуки, що складаються з азотистої основи, моносахариду і залишку ортофосфорної кислоти. ДНК, тобто дезоксирибонуклеїнова кислота, містить такі азотисті основи, як аденін, тимін, гуанін і цитозин, моносахарид дезоксирибозу і залишок ортофосфорної кислоти. РНК або рибонуклеїнова кислота містить такі азотисті основи, як аденін, урацил, гуанін і цитозин, моносахарид рибозу та залишок ортофосфорної кислоти. За принципом комплементарності в молекулі ДНК азотистій основі аденін відповідає тимін, тиміну аденін, гуаніну цитозин, а цитозину гуанін. В молекулі РНК азотистій основі тимін ДНК відповідає аденін, аденіну урацил, цитозину гуанін, а гуаніну цитозин. Також пам'ятаймо, що відносна молекулярна маса білків вимірюється в атомних одиницях маси або дальтонах. Відносна молекулярна маса амінокислоти складає 100 атомних одиниць маси. Відносна молекулярна маса нуклеотиду складає 345 атомних одиниць маси. Довжина пари нуклеотидів ДНК або нуклеотиду РНК складає 0,34 нанометрів. Крок спіралі ДНК із 10 пар нуклеотидів складає 3,4 нанометрів. Між аденіном і тиміном існує два водневі зв'язки, а між азотистими основами гуанін і цитозин – три водневі зв'язки. За правилом Чаргафа кількість аденіну дорівнює кількості тиміну, а кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину. Отже, приступаємо до виконання практичної роботи. Вправа перша. Білок трипсин каталізує гідроліз білків у травному тракті тварин і людини. Молекулярна маса білка трипсину становить 24 тисячі атомних одиниць маси. Визначте, скільки амінокислотних залишків входить до його складу та скільки пептидних зв'язків містить молекула даного білка.
Що ми робимо при розв'язуванні задач, це записуємо, що нам дано. Отже, маса трипсину 24 тисячі атомних одиниць маси, маса амінокислоти 100 атомних одиниць маси. Нам потрібно знайти кількість амінокислот, ми позначаємо літерою N, і кількість пептидних зв'язків, також літера N. Розв'язуємо дану вправу. Перше, визначаємо кількість амінокислотних залишків. Для цього масу білка ділимо на масу амінокислоти. 24 тисячі ділимо на 100, отримуємо 240 амінокислот. Визначаємо кількість пептидних зв'язків. Їх завжди на 1 менше, ніж амінокислотних залишків. 240 віднімаємо 1, отримуємо 239. Обов'язково записуємо відповідь. Кількість амінокислот дорівнює 240, кількість пептидних зв'язків 239. Вправа 2. Білок соматотропін або гормон росту регулює обмін вуглеводів, синтез білків, ріст організму. До його складу входить близько 220 амінокислот. Визначте молекулярну масу білка соматотропіну та кількість пептидних зв'язків у його молекулі. Знову записуємо, що нам дано. Кількість амінокислот N дорівнює 220. Маса однієї амінокислоти дорівнює 100 атомних одиниць маси. Нам потрібно знайти масу білку соматотропіну та кількість пептидних зв'язків. Перше, що ми робимо, це визначаємо молекулярну масу білка соматотропіну. Для цього кількість амінокислот множимо на масу однієї амінокислоти. 220 помножимо на 100 атомних одиниць маси, отримаємо 22 тисячі атомних одиниць маси. Визначаємо кількість пептидних зв'язків. Їх на 1 менше, ніж кількість амінокислот. 220 відняти 1, отримаємо 219. Обов'язково записуємо відповідь. Молекулярна маса соматотропіну дорівнює 22 тисячі атомних одиниць маси, кількість пептидних зв'язків 219. Вправа 3. Фрагмент молекули ДНК має такий вигляд. Аденін, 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 гуанін, тимін, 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 цитозин, гуанін, цитозин, цитозин, аденін, тимін. Який вигляд матиме молекула ІРНК, синтезована на його основі? Визначте довжину і масу фрагменту ІРНК. Знову записуємо, що нам дано. Маса нуклеотиду 345 атомних одиниць маси. Довжина пари нуклеотидів 0,34 нанометри. Знайти масу ІРНК та довжину ІРНК.
Перше, що ми робимо, це на основі принципу комплементарності будуємо фрагмент молекули ІРНК на матриці молекули ДНК. Пам'ятаємо, що за принципом комплементарності напроти тиміну ДНК буде стояти аденін ІРНК, напроти аденіну ДНК буде стояти урацил ІРНК, напроти гуаніну ДНК стоятиме цитозин РНК і напроти цитозину ДНК стоятиме гуанін РНК. Далі визначаємо довжину фрагменту. Для цього кількість нуклеотидів ІРНК множимо на довжину одного нуклеотиду. 15 нуклеотидів множимо на 0,34 нанометри, отримаємо 5,1 нанометра. Визначаємо масу інформаційної рибонуклеїнової кислоти. Кількість нуклеотидів ІРНК множимо на масу одного нуклеотида. 15 помножити на 345, отримаємо 5175 атомних одиниць маси. Обов'язково записуємо відповідь. Довжина ІРНК 5,1 нанометра, маса ІРНК 5175 атомних одиниць маси. До вашої уваги вправа 4. Фрагмент молекули ДНК містить 140 аденілових нуклеотидів, що складає 20% від їхньої кількості. Визначте кількість тимідилових, гуанілових і цитидилових нуклеотидів у даному фрагменті. Знову записуємо, що нам дано. Отже, аденін 140 нуклеотидів або 20%. За правилом Чаргаффа кількість А дорівнює кількості Т, кількість Г дорівнює кількості С. Знайти кількість тимідилових, гуанілових і цитидилових нуклеотидів. Перше, що ми робимо, це, користуючись правилом Чаргаффа, визначаємо вміст тимідилових нуклеотидів. Записуємо. Тимін дорівнює аденіну дорівнює 140 нуклеотидів, що складає 20%. У сумі всі 4 нуклеотиди складають 100%, тому визначаємо відсотковий вміст суми гуаніну і цитозину. Гуанін плюс цитозин дорівнює 100% відняти суму аденіну і тиміну. 100% відняти 40% отримаємо 60% на 2 нуклеотиди – гуанін і цитозин. Згідно з правилом Чаргаффа, кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину, отже, 60% ділимо на 2, отримуємо по 30% на кожен нуклеотид. Наступне визначаємо кількість нуклеотидів гуаніну і цитозину. Для цього складаємо пропорцію. 140 нуклеотидів – це 20%, а х нуклеотидів – 30%. Звідси х буде дорівнювати 140 помножимо на 30%, поділимо на 20%, і це складатиме 210 нуклеотидів. Обов'язково записуємо відповідь.
тимідилових нуклеотидів 140, що становить 20%, гуанілових дорівнює кількості цитидилових, дорівнює 210 нуклеотидів, що складає 30%. Пропоную вам вправи для самостійного розв'язання. Вправа перша. Білок пепсин – травний фермент шлункового соку людини і хребетних тварин. Його молекулярна маса становить 32 700 атомних одиниць маси. Визначте, скільки амінокислотних залишків входить до його складу і скільки пептидних зв'язків містить даний фрагмент. Вправа 2. Міозин – один із рухових білків еукаріот. До його складу входить близько 10 090 амінокислот. Визначте молекулярну масу білка міозину та кількість пептидних зв'язків у його молекулі. Вправа 3. На матриці ДНК синтезована така молекула ІРНК. Аденін, аденін, гуанін, цитозин, урацил, урацил, цитозин, цитозин, гуанін, аденін, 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 гуанін. Який вигляд мала матрична молекула ДНК, що була основою для синтезу даної ІРНК? Побудуйте фрагмент ДНК, визначте його довжину та масу. Не забувайте, що молекула ДНК має два ланцюги. Вправа 4. Фрагмент молекули ДНК має такий вигляд. Гуанін, тимін, тимін, аденін, гуанін, аденін, цитозин, гуанін, цитозин, гуанін, аденін, тимін, тимін, цитозин, гуанін. Побудуйте другий ланцюг та визначте довжину даного фрагмента ДНК і загальну кількість водневих зв'язків. Вправа 5. Фрагмент молекули ДНК має такий вигляд. Гуанін, аденін, аденін, цитозин, цитозин, тимін, аденін, тимін, тимін, гуанін, цитозин, гуанін, аденін, аденін, гуанін. Визначте масу й довжину даного фрагменту ДНК. Вправа 6. Фрагмент молекули ДНК містить 880 гуанілових нуклеотидів, що складає 45% від загальної кількості. Визначте вміст у даному фрагменті аденілових, тимідилових та цитидилових нуклеотидів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.